І всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу цікавинку, яку ви могли пропустити. Знаходиться вона ось тут. Від сфери йде прям дорожка, от сюди в підземелля. Просто йдете сюди, тут навіть значок є, який показує, що тут щось може бути цікаве. Якийсь лут чи ще щось. От. І сталкер на прізвисько Лихач каже нам валить, бо він знайшов схрон. Якщо ми підійдемо далі, він по нам буде стріляти. Тому ми стрельнемо, хотів сказати, по ньому перші, але щось пішло в мене не так. Забираємо в нього гадюку, нон-стоп, патрони. І тут десь повинен бути схрон. От тут в машині. Тут лежить АКМ-74У, патрони до нього, аптечка і два бинта. Але якщо я не помиляюся, в Сталкері кожен раз все по-різному. Забираєте і насолоджуєтесь. Також, вийшовши з тунельчика, ви наткнетесь на ось таку будівлю, яка позначена будиночком. Ось. Левітуючий елеватор. Якщо зайти сюди, ви знайдете КПК і вам покаже сховок на даху елеватора. Тобто нам треба залізти от сюди. Тут навіть є маленька примітка. А казала мені мама, не лізь, якщо не зможеш злізти, ще й ногу підвернув, коли спускався, але принаймні добро цілішим буде. Я так розумію, що хтось тут трошечки не пережив, і конкретно хтось це був ось цей, а можливо і не цей труп. Тож давайте ж подивимося, що там всередині. І після того, як ви сюди залізете, ви побачите рушницю, патрони до неї і ось такий от схрон, де от лежать всякі ніштячки. Що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.